Повернення строковиків до військової служби. Ти звільнився з армії рік тому після строкової служби і думаєш, все, служба позаду? Насправді це не зовсім так. З квітня 2025 року строковики, звільнені в запас у 2024 році, втрачають відстрочку від мобілізації. Тобто, якщо тобі ще немає 25 років і ти придатний, тебе можуть призвати. Що ж з цим робити? По-перше, не панікувати. По-друге, діяти грамотно. У тебе є права. Закон передбачає як і обов'язки, так і захист. Зрозуміти, чи підпадаєш ти під мобілізацію, потрібно визначити, чи є підстави для відстрочки. Наприклад, стан здоров'я, сімейні обставини чи навчання. Юридичний супровід – це не про ухилення, а про захист і знання своїх прав. Звертайтеся за консультацією, ми допоможемо.